Привет, ребят. Итак, сімнадцяте грудня сьогодні. Получив я посилочку вот такую від Дніпропетровської компанії, команди, компанії, <laughs> як хочете. Е, Сад без проблем. Я того чувака е, зустрів на просториках Ютуба. Е, Мені понравилось, як він дуже хорошо розписував е, сорти персика. Ну, в смысле, показував їх, як вони виглядають, сроки созревания і все таке. Вот, і решив у нього заказати. Я так подозреваю, що коренева подвой той самий е, в нас або горький миндаль, або алича, бо саженці слаборослі. Вот, ну але здоровенькі, хороші. Коренева развита хорошо, не сильно рослий подвой, що дуже добре для, е, для саду, в якому нема великих площадей. У мене тут нема великих площадей, мені якраз такий подвой буде дуже кстати, бо я сам вирощую, ну, пробую вирощувати я там на абрикосі і на манжурці. Ну, то в мене виходить от така от лабуда. Той саженець має два з половиною метра, три. От. От саженці. Це піврічки. Це піврічка все. Це з весни стартанула брунька. І до сьогоднішнього дня вона от доросла до двох з половиною до трьох метрів. От вони. Ну, це подвой манжурка. От вони. От вони всі. Це все манжурка. Це вони на манжурці оце стоять. На аличі все буде тупіше. Що, мабуть, в моєму случаї буде і лучше. Ну, але так як я новичок, мені ж хочеться, щоб воно все швидше, швидше і побільше, і побільше. Потім не знаю, як я його буду стримувати, ну, щось буду думати. От, оце все манжурка. Оце все манжурка. Вот. Зараз буду висаджувати ті саджанці, що получив. Потім покажу, що виходить. Вот, команде «Сад без проблем». Пока спасибо.